Після теракту росіян на Каховській ГЕС тилові області масово почали допомагати постраждалим. Не стояла осторонь і Рівненщина. Сьогодні про поїздку депутатів Рівненської міської ради на Херсонщину говоримо з головою фракції «Рівне Разом» Світланою Марчук. Вітаю вас, пані Світлано.
Та, Сергій.
Для мене особливо цікаво, як вдалося так швидко зібрати допомогу, тому що, наскільки я спостерігав, то доволі там день-два і вже, вже фури поїхали. Яким чином інформували населення і як, як вдалося так швидко зібрати допомогу?
Дякую за запитання. <clears throat> Так, мабуть, першу добу всі, всі ми були в певному шоці, шукали можливості, напрацьовували якісь шляхи. І однозначно одним з пунктів допомоги це була збір гуманітарної допомоги і чим пошвидше відправити її, ну, саме за потребою. Торгово-розважальний центр «Хеппі Мол» відгукнувся, надав свою, свої приміщення, свою локацію. Вони швиденько оголосили про цей збір в себе там в соцмережах. Доєдналися наша громадська організація «Рівне разом», Катерина Марчук. Ну, взагалі, як в подальшому люди одне одному передавали, я навіть не уявляю собі цей ланцюжок. Це якісь групи в Вайбері, це групи в житлових комплексів, будинків. Дуже-дуже велика кількість була людей, насправді, небайдужих. Вони, крім того, що самі збирали цю допомогу, привозили, вони, відповідно, розповідали своїм друзям, знайомим, не тільки в, не лише в Рівному, Квасилові. Це, мабуть, вся область нам везла цю допомогу. Черга, насправді, стояла просто за, ну, далеко за, ще за межі торгового центру. Е, по всій парковці фактично була так, така е, жива черга з автомобілів, вони під'їжджали, вивантажувалися. <clears throat> До речі, коли був такий вже дуже великий наплив людей, люди самі, е, ну, у нас було багато роботи, ми всі були чимось зайняті, і люди самі в якийсь момент побачили, що не вистачає рук. І тоді вже е, в соціальних мережах, в групах в Вайбері, от житлового комплексу з'явилися якісь повідомлення, що там потрібні там хлопці розвантажувати, там потрібні дівчата перебирати. Люди самі фактично <laughs> організовувалися, приходили дуже дружно, дуже швидко, дуже, так, знаєте, з любов'ю і дуже е, Ретельно все так робилося, все так е, складалося. <clears throat> Дуже робота насправді була злагоджена і е, фактично за два дні ми вже розуміли, що той об'єм, який ми собі планували, ми вже перевищили. Е, спілкуючись паралельно з громадами в Херсон, ну, на Херсонщині, Миколаївщині, ми ну, вже ми розуміли, що нам потрібно їх там розділяти на певні там напрямки, на окремі якісь там транспортні засоби. По факту нас виїхало три фури і два буси. Окремо бус ми зробили, ну, відсортували все, аби воно все було і гарно доїхало, і аби не там якісь запахи не були сторонні, то окремий бус був, де була е, саме корм для тварин.
Ну, от ви вже зачепили корм для тварин. Що, що, що передавали люди, тобто яка була потреба? Чи, ну, почнемо з того, чи комунікували ви з громадами в контексті, що їм потрібно, і чи відповідала потреба, відповідала тому, що несли люди? Адже ми розуміємо, да, що умовно збираємо допомогу, і люди можуть нести все, що завгодно, там, від якихось памперсів, від... От що саме відбиралося, яким чином це відбувалося? Тобто, як доносилась потреба?
Ну, безпосередньо з представниками адміністрації на місці. Ми мали від них певні списки, запити, <clears throat> надзвичайники теж вони, ми з ними комунікували. Теж, ну, в принципі, потреби вони ж майже однакові. Якщо це були якісь більш такі спеціалізовані речі, то ну, вони, ну, люди їх, ну, в принципі, не могли принести. Ми розуміли, що е, там помпи, е, акумулятори і щось таке вже більш е, складніше, можливо, це ми будемо потім е, докупляти, будемо працювати з бізнесом, з підприємцями. Е, Саме от мешканці, вони приносили е, в основному це воду, продукти харчування. Е, на місці дуже багато людей, вони просто десь почули там, по дорозі, не знаю, на роботу, по дорозі в дитячий садочок за дитиною. І вони приходили і просто прямо підходили до волонтера і казали, ми купимо те, що ви от нам скажете, чого, до прикладу, менше вас всього, або що на більш потребуєте. От, і е, волонтери спрямовували цих людей там, чи до аптеки, чи там в магазин по якісь там певні там продукти. Е, ну, я думаю, що робота була м, насправді і оця комунікація була. Е, в принципі, ми м, дуже швидко назбирали саме те, що було вкрай необхідне. Бо, ну, кожен розуміє, що подолати такий шлях, в принципі, і привезти щось, що не потрібно, це, це навіть, ну, нерозумно, я навіть не знаю, <laughs> як слово це, ну, ми не хоч...
Ну, це спали, спалити і час, і пальне, і зусилля.
І так, так і, не, і, і взагалі обра... ми волонтерам не, не раз наголошуємо, люди там, вони, вони мало того, що вони, в них біда, горе, вони нажахані, налякані, і вони не мають ніякої можливості ну, робити ту роботу, яку ми можемо зараз тут зробити. Багато, я ж повторюсь, багато сил, багато часу було виділено на те, аби сортувати, аби все було свіже, аби все було до ладу, ну, все складено, щоб нічого не, десь не пошкодилось. Ну, багато роботи було зроблено.
Після того, як ви зібрали, після того, як ви зібрали цю допомогу, депутати Рівненської міської ради, зокрема ви і Катерина Марчук, сіли в машини і поїхали разом з цією допомогою туди, на, на південь, на Херсонщину, зокрема.
Всім дякую.
Зараз, пригадуючи те, що ви там побачили, що найбільше вразило, що найбільше зачепило вас, от, ну, як людину, як, от, для того, щоб наші глядачі могли оцінити цю, цю трагедію.
Е, ще хочу повернутися. Фактично десь два дні е, тривала наша комунікація з різними громадами, з представниками Де Ес Ен Ес, з представниками Служби безпеки, народними депутатами від тих округів, з Нацполіцією. Ми на, які, на якомусь етапі зрозуміли, що в людей стільки роботи, в людей стільки проблем, що вони, ну, не мають елементарно часу, аби організовувати оцю логістику там же на місці, аби м- швидко реагувати на, там, на наші якісь там запитання, куди саме їхати, як. І ми зрозуміли е, з Катериною, що е, наша там присутність е, допоможе е, цим людям, які там безпосередньо е, все це організовують, відповідають за велику кількість людей, ну, на той час взагалі за життя людей, за безпеку, що е, наша присутність і можливість реагувати швидко там на місці, е, тих відправити туди, тих туди, там розвернути. Е, до речі, Місце призначення змінювалося теж, я не знаю скільки разів. Якусь громаду затопило, поки ми доїхали. Якусь навпаки, до якоїсь, ну, дісталися. Зокрема, от Снігурівка, це був наша допомога, це була перша допомога, яку привезли, ну, в той населений пункт у громаду.
Ви самі обирали громади, в які будете їхати? Чи вам
Ні, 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 я скажу, це, це все було в комунікації з місцевими адміністраціями, спецслужбами, з, ну, це люди, які там за це відповідають. Ну, волонтери це однозначно, <laughs> не, за це навіть мови немає. Волонтери, вони дуже швидко, знову ж таки, реагують, вони дуже швидко мають списки.
ті, ті, ті місцеві волонтери?
Так, так, так. Їм теж дуже безмежна вдячність за те, що вони роблять, як вони взагалі, як в них все організовано, вони, ну, дуже молодці. От, і ми е, не їхали е, бездумно, ми не їхали якось в нікуди. Всі повністю локації були вже в останній день там проговорені, декілька разів змінені, повторюсь, бо комусь вже щось довезли, комусь щось ні. Тому е, я думаю, що все було зроблено правильно, і ця допомога, яку так, ну, так дуже швидко і з любов'ю зібра-, ну, зібрала наша рівненська територіальна громада, вона вся потрапила дійсно туди, куди потрібно.
Ви не відповіли на те, що я хотів почути, не сказали те, що я хотів почути. Я перефразую, перефразую своє запитання.
А враження?
Під час підготовки сюжету про вашу поїздку Катерина Марчук розповідала про те, що її дуже вразило, що мама разом з дитиною в бронежилеті йшли в, чи то в школу, чи то в садочок, ну, чи якась така історія.
Там не працюють навчальні заклади. <clears throat> Ну, про, просто щось.
Ну, чи в магазин. Десь вони йшли, десь воно, і це її дуже зачепило. От була, є історія, яка зачепила вас, от так само, там, як її.
Е, ну, е, я би сказала, що під враженнями я була уже е, по трасі. Хто е, ну, взагалі по ній їздив, хто її знає, це вкрай така загружена траса, там завжди було важко пересуватися. Це е, вона, ну, лише ж такі вузенькі дві полоси. Е, це завжди була туди корок і в зворотньому напрямку корок. І коли ми їхали, і я розуміла, що траса практично пуста, ти розумієш, що е, регіон, ну, не, ну, існує, фактично не живе, що там фактично мертвий бізнес, і все так дуже депресивно. Ці зміни, я вже кажу, побачила по трасі. Коли ми безпосередньо приїхали в Херсон, ті, скажімо, Те, що зробили там рашисти, це е, такі, ну, взагалі місто ніби воно е, ціле. Навчальні заклади, е, якісь інфраструктурні об'єкти, е, вони виключно, вибірково е, знищували там освіту, бізнес, інфраструктуру, лікарні.
Медицину.
Так, це страшно. Коли ти це бачиш, це страшно.
От для вас, коли ви приймали для себе рішення, ну, я просто ставлю себе на ваше місце, от я би, наприклад, ну, сто відсотків прийшов додому і радився б з сім'єю, їхати чи ні, ну, адже це трошки інша історія, це не тил. Це вибухнула дамба, це, це вода, яка, в принципі, стихія, яка не, не до кінця управляєма. Не було страшно, не, не було такого, що там говорили рідні, ні, не їдь, там якось по-іншому давай зробимо.
Ну, мене ніхто не відмовляв, насправді. Можливо, тільки мама лише запитала, чи ти впевнена. Коли я відповіла їй, що я впевнена, більш мене ніхто не запитував. Ну, всі мої близькі, рідні, всі члени моєї команди знають, що я дуже поміркована, дуже <laughs> розважлива людина. І якщо я вирішила, що це дійсно потрібно, значить це потрібно.
Ну, очевидно, що додалося ще й те, що з початку повномасштабного вторгнення ви все більше уваги приділяєте саме волонтерській діяльності, навіть на фоні депутатської вашої діяльності волонтерство переважає. Зокрема, я це бачу у вас на Фейсбук-сторінці, якщо зайти, то там в основному це волонтерка, волонтерка, волонтерка. Е, наскільки... Це означає, що депутатство відійшло на задній план і взагалі для вас воно стало менш важливим, чи це просто виклики?
Ну, дякую, мені приємно, що ви вважаєте, що я багато роблю в волонтерстві. Мені навпаки <laughs> здається щоразу, що робимо мало, що, можливо, ще щось, можливо, більше, можливо, долучити ще якісь більше ресурсів, більше якихось заходів. Ну, взагалі, волонтерство в такому, в такому, як воно зараз так от відбувається в нас в громадській організації «Рівне разом», зокрема, от в мене в житті, це, ну, це просто невід'ємна частина. Тобто, мабуть, ви правильно кажете, все, що відбувається, це вторинне. Первинне зараз – це потреби наших Збройних сил, це потреби наших там мам, ну, зокрема, от «Рівне разом», у нас громадська організація наразі допомагає мамам військовослужбовців, в кого є дитинка першого року життя. Тобто щоразу в процесі нашої роботи з'являються якісь люди, з'являються якісь сім'ї, з'являються якісь напрямки, які ми не можемо, ну, не взяти, не, не почати з ними працювати, бо в нас є можливість, навіть якщо її немає, ми її маємо, мусимо і знаходимо, ось, і допомагаємо, як можемо.
Повернемося трошки до вашої депутатської діяльності. Близько трьох, напевно, тижнів тому староста Квасилова Віта Кісільова була гостею цієї програми і багато проговорила про те, що завдяки вам, як депутату від цього округа, відбувається ремонт прибудинкових чи дворових територій. Вона висловлювала побажання, щоб проводився ремонт і ям, ну, і проїзних частин. От наскільки вам, як депутату, легко вдається реалізовувати, там, вирішувати проблеми округу, скільки вас чим чують в міській раді, і от які саме проекти, над якими зараз, от, що зараз найбільш нагальне, над чим зараз працюєте?
Ми давно вибудували з Вітою Дмитрівною таку, таку співпрацю. Ще наприкінці року, листопад-грудень, ми, вона мені розповідає, які саме запити, звернення вона отримала в громаді. Я проводжу, аналізую ті зустрічі з виборцями, ті звернення, які в мене є. Ми з нею зустрічаємося. Вона, як староста, робить мені якісь пропозиції, якісь відкидаємо, щось обговорюємо, що більш нагальніше. От, і е, така в нас е, вже ніби як є карта дорожня, по якій ми можемо вже собі щось планувати, щоб ми могли вже е, в департаменту, так би мовити, починати так, вимагати.
Просити. Чи вимагати? Вимагати все-таки.
Да. І в березні місяці е, спільно е, комісійно ми виїздили. З того, з тих, ну, з того списку, з тих справ, які ми собі вже так накидали, е, це виокремили десять прибудинкових територій проїздів і, е, якщо не помиляюсь, сім е, вулиць. Е, Прибудинкові е, проїзди ми вже зробили десять в цьому році. Ну, ще вулиці в процесі, так би мовити.
Тобто Квасилів ще чекає ремонт і вулиці.
Так, однозначно. Я думаю, що е, це буде найближчим часом. Ну, є свої, як завжди, нюанси, якісь там е, е, чисто управлінські якісь там питання, але з того, що заплановано, я надіюсь, якщо все буде добре, ми все зробимо.
І от, знаєте, коли кожного разу спілкуєшся з депутатом від різних політичних сил, то така вимальовується чітка картина. Одні депутати говорять, я там намагаюся допомагати округу і починають називати, що вони роблять для округу. А інші говорять, ну, ви знаєте, я в опозиції, я не можу нічого зробити для округу і тому подібне. От, на вашу думку, вам вдається і вдається чимало зробити на окрузі, це помітно, це, це видно і багато хто про це говорить. Чому так? Чому одним депутатам вдається, а іншим не вдається допомогти власному округу працювати, ну, бути представником виборців в міській владі?
Ну, я, мені важко аналізувати, як хто працює. До прикладу, е, своїми виборцями е, по вулиці Дачній я спілкувалась вчора в дев'ятій вечора. Сьогодні в восьмій ранку я вже писала, я розумію, що восьма ранку і Гудима на нараді, я йому не телефоную, бо я б набрала. А так, думаю, потім забуду, я йому пишу. Пишу, от у мене є такі-такі моменти. І, і зараз е, ну, ввечері, думаю, десь так сімнадцята година, я йому зателефоную. І, ну, тобто, якось так, якщо ну, я бачу цю проблему, вона ж не, це ж не моя якась забаганка, це звернення мешканців, це дійсно проблема. І якщо я її бачу, якщо в мене є е, мешканці, які, е, ну, я, яких я підтримую, що дійсно так не може бути, то я знаходжу шляхи, е, окрім е, офіційних звернень, окрім листування, я ще й сама зустрічаюсь, е, приїду, всім розкажу, завезу на місце. Ну, якось так. І,
Ну, тобто залежить все від особисто, особистого депутата, від особистості депутата, наскільки він умовно шустрить, якщо так можна сказати, за свій округ і за свої, за своїх виборців.
ну, знову ж таки, як мені, е, я знаю лише одне, що якщо е, щось дійсно важливе для громади, немає різниці, який це округ, е, будь-який депутат може знайти можливість це зробити. Може. Я впевнена в цьому.
На жаль, час добігає кінця нашої програми. Багато про що не не поговорили, але зазвичай я, коли спілкуюся з депутатами, особливо міської ради, завжди їх в кінці запитую одне питання. Над чим зараз працює Світлана Марчук, зокрема, над якими зверненнями, депутатськими зверненнями в роботі, з чим, над якими проблемами виборців зараз працюєте?
Е, ну, от сьогодні Перше, маю подзвонити, нещодавно був сюжет на ITV, де ви висвітлювали проблему однієї родини з Квасилова, яка переїхала, продавши майно вимушено з Здолбунові, переїхали в Квасилів. От я маю зустрітися з цими, з цією родиною і знайти шляхи вирішення, ну, наскільки нам це можливо, допомогти їм. Друге, це таке, що з останнього, щоб не, вже так не вдаватися, є питання е, тротуара між е, інститутом післядипломної освіти і до, е, до мосту, фактично, до е, Басівкута. Там, перше, ми готуємо звернення на ДІП, там абсолютно зруйнований асфальт, ну, немає фактично асфальтного покриття. Перше, це буде його реконструкція, ремонт. Друге, повністю з двох сторін там чагарники, це звернення буде на трест зеленого господарства, аби там, я думаю, що там з однієї сторони там і покосити потрібно, з іншої сторони там, ну, ці чагарники насправді вони створюють навіть небезпеку для людей, там йдеш ввечері і е, просто ліс. Це те, що з останнього, те, що <laughs> фактично над цим, над чим працюю сьогодні-завтра.
Що ж, пані Світлана, я вам дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час, завітали на програму. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з головою фракції «Рівне разом» в Рівненській міській раді Світланою Марчук. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.